Ймовірно, що наступного року таки з'явиться шанс провести вибори як президента, так і чинного парламенту. Шанси, одразу скажу, невеликі, однак все ж вони й не нульові. Якщо, звісно, станеться ряд подій, як на полі військових баталій, так і дипломатичних. І разом з тим ще одна перспектива року прийдешнього – уряд національної єдності за умови, що вибори провести не вдасться. Єдиним розумним виходом буде формувати такий уряд з числа тих фракцій, які зараз представлені у чинній Верховній Раді, мінус залишки ОПЗЖ. І виключення Юрія Бойка з Комітету з прав людини варто розглядати як перший крок до витіснення екс-регіоналів, колаборантів на політичний маргінез, там, де вони і мають бути. А коли зелені втратять постійну співпрацю з колаборантами, то їм так чи інакше доведеться приставати на широку парламентську коаліцію. Вітаю, товариство! Ви на каналі Свіжої історії. Мене звати Олександр Сирцов, я є незалежним журналістом. І тут на моєму каналі ми разом докопуємось до істини. І, до речі, що для мене важливо, напишіть, де ви зараз перебуваєте, в Україні чи не в Україні, де дивитесь це відео. Мені важливо знати вашу географію. А також напишіть, що ви думаєте про те, що ми зараз обговорюємо. Проблема полягає ще й у тому, що у разі проведення виборів, якщо вдасться досягти достатньо сталого перемир'я, постане проблема актуалізації виборчого законодавства. І на те є кілька причин, зокрема й демографічних. Адже досі парламентські вибори у нас відбувались за змішаною системою. Якщо її зберігати у незмінному вигляді, то тепер більшість українців, які перебувають за кордоном, будуть позбавлені можливості голосувати за свого депутата-мажоритарника. Якщо досі таких виборців, які були за межами України, було відносно небагато, так, у 2019 році проголосувало трохи менше 60 тисяч виборців за кордоном, то тепер, якщо голосування буде організовано правильно, мова йтиме про кілька мільйонів виборців.
А раз так, то постає питання про зміну виборчого законодавства, принаймні у частині мажоритарної складової. А оскільки мова може йти про обмежений час перемир'я, то постає питання, коли провадити такі зміни – до завершення військового стану чи одразу по його завершенні. І саме це я спробував запитати своїх глядачів. Однак 60% з них вважають, що виборчий закон взагалі не треба міняти. Натомість 22% міняти до завершення воєнного стану та 16% після його скасування. Проблема тільки в тому, що і до скасування, і одразу після скасування воєнного стану ми матимемо тих самих депутатів, яким українці не дуже довіряють. Натомість, враховуючи малоймовірність відміни воєнного стану у наступному році, більш реальним все ж буде створення уряду національної єдності. І як свідчать соціологічні опитування, ця ідея популярна не лише серед прихильників опозиції, а й серед значної частини українців, які мислять. Принаймні, <clears throat> про це свідчать дані одного з провідних соціологічних агентств КМІСу, за якими сталу прихильність до цієї ідеї висловлює кожен другий українець. Точніше, за останніми даними грудня цього року, 47% за, натомість противниками уряду національної єдності є лише 10% українців. Тепер пояснюю для тих особливо обдарованих глядачів, які одразу починають натякати, що Петро Порошенко рветься до влади у такий спосіб. Ідея полягає у створенні широкої коаліції всіх політсил, які представлені у нинішній Верховній Раді України, окрім відверто колаборантських. Тобто Юрій Бойко і його колеги. В ідеалі це конституційна більшість, хоча про зміну Конституції, звісно, не йдеться. Слуги народу пропорційно залишаються представленими у такому уряді, однак разом з іншими політичними силами. Зеленський теж залишається президентом. Андрій Єрмак займається тим, чим і мав би займатися сумлінний канцелярист. Закуповує канцтовари для роботи президента. Слідкує, щоб в президентському кабінеті була завжди вода, чай та кава. Ну, а якщо його це не дуже влаштовує, Пише мемуари, поки його долю не вирішить справедливий український суд. Цікавішим є питання, хто таки може очолити такий уряд. Проблема у тому, що українці не дуже добре знають всіх голів депутатських фракцій та груп, тому за умови відкритого питання, тобто соціологи в опитування не включають конкретних прізвищ, більшість ймовірних кандидатів займає дуже низькі показники. Наприклад, найкращі позиції в такому разі має Петро Порошенко, це 6%. Також до першої трійки увійшли Валерій Залужний 3% і Юлія Тимошенко 2%, інші ще менше. Водночас дещо переконливіші результати, якщо соціологи, так би мовити, підказують імена конкретних політиків, які б могли претендувати на цю посаду, хоча і тут лідер залишається незмінним – Петро Порошенко, але вже з показником 20%. Отже, це йдеться про голів депутатських фракцій і груп, які б могли очолити такий уряд національної єдності. Ну, на другому місці чинний прем'єр Дмитро Шмигаль, якого обирали 13%. Далі йдуть Юлія Тимошенко 7%, Юрій Бойко, як не дивно, 5% і Олександра Устінова, тобто це є партія «Голос», 4%. Інші лідери парламентських фракцій мають нижчий відсоток, тому про них не згадуємо зараз. Що тут важливо? Ідея уряду національної єдності чи то порятунку є стало популярною серед українців, вона може бути аргументом для наших західних партнерів. Бо спочатку національна єдність та перемога, потім власна кар'єра Зеленського, Порошенка та інших теперішніх політиків. Спочатку перемога, потім вибори. Це все інше, а не так, як зараз цього хоче Володимир Зеленський, Андрій Єрмак і іже з ним не будемо згадувати зараз. Можливо, комусь із теперішніх політиків пощастить більше, і він залишиться в наступному політичному циклі. Для нас важливо, <clears throat> щоб цей політичний цикл таки був. Не суть важливо з Зеленським та Порошенком чи без них. Важливо, що з Україною. Дякую за перегляд. Підписуйтеся на мій канал. Все буде Україна. Дякую.